Вітаю вас, хлопчики і дівчатка, на занятті з математики. Ми з вами пригадаємо раніше вивчені плоскі і об'ємні геометричні фігури, а також познайомимось з новою. Тож вирушаємо у цю дивовижну країну. Разом пригадуємо плоскі геометричні фігури і її об'ємних родичів. І перша в нас плоска фігура – це круг, а родичі в неї об'ємні фігури – це куля, циліндр, конус. Наступна плоска геометрична фігура. Так, діти, вірно, квадрат. А об'ємні фігури родичі – куб, паралелепіпед. Діти, назвіть цю геометричну фігуру. Так, це плоский трикутник. А об'ємні – конус, піраміда. Продовжуйте називати геометричні фігури. Це, так, це прямокутник, а об'ємні – паралелепіпед, циліндр. Дуже добре! Ми пригадали геометричні фігури як плоскі, так і об'ємні. А тепер я пропоную вам пограти. Уважно розгляньте малюнок і оберіть спочатку тільки плоскі фігури, а потім тільки об'ємні. Тепер перевіримо, чи правильно ви зробили вибір. Це плоскі геометричні фігури. А на цьому малюнку всі об'ємні. Молодці, ви впорались! А зараз пропоную познайомитись з новою об'ємною геометричною фігурою, родичем овала. Знайомтесь, це овоїд. В перекладі з латинської мови означає яйцеподібний. Це фігура, яка має опуклу форму. Тепер розглянемо овоїд в русі. Овоїд може котитись, перевалюючись з боку набік, рухатись як по прямій, так і по кривій лінії, обертатись навколо себе. Ще раз погляньте на овоїд в русі, як він обертається. А які ж предмети в довкіллі можуть бути схожими на нього? Діти, гляньте на цю картинку і назвіть такі предмети. Я гадаю, що ви побачили, назвали всі предмети, які є схожі на овоїд. Тепер вам завдання. Розгляньте малюнок і оберіть тільки ті предмети, які мають овоїдну форму.
Тепер перевіряємо і називаємо. Писанка, яйце, батон, диня, мило, риба, м'яч для регбі, бджолині соти, крона дерева. І це ще не всі предмети, які мають форму овоїда. Діти, знайдіть такі предмети і напишіть мені, що ще має таку форму. Буде цікаво дізнатись. А на цьому наше заняття завершено. До побачення, мої любі сонечки. До нових зустрічей!